Привіт усім нашим глядачам! Вітаю вас! Якщо ви українець, який перебуває за кордоном, то сьогоднішнє відео саме для вас. Я розповім вам про довіреності, що воно таке, як їх правильно оформити та де використовувати. Вперед, давайте розбиратися. Почнемо з основ. Довіреність – це документ, який дає право іншій особі діяти від вашого імені. Цей документ дозволяє делегувати повноваження і доручити комусь іншому, представляти вас в різних органах, здійснювати різні операції, вчиняти ну, будь-які дії, де не обов'язково ваша особиста присутність. Отже, які є види довіреностей? Найширші повноваження містить генеральна довіреність. За допомогою неї можна поряд з іншими повноваженнями включно купити або продати будь-яке рухоме та нерухоме майно. Також є довіреність на продаж та експлуатацію транспортного засобу, на представлення інтересів в банках, в будь-яких державних органах. Також є довіреність для ведення спадкових справ, на отримання різних документів, в тому числі для отримання диплому про вищу освіту. Ну і багато інших видів, це я вам назвав такий е, найпоширеніший перелік довіреностей. Важливо розуміти, коли довіреність стає необхідною. Якщо ви зараз перебуваєте за кордоном, а ваші особисті чи бізнес-справи залишилися в Україні, відповідно вам потрібна довірена особа, яка буде представляти ваші інтереси і здійснювати ті чи інші дії замість вас. Існує кілька важливих кроків для правильного оформлення довіреності. Е, перш за все, вам потрібно чітко визначити цілі та обсяг повноважень в довіреності та звернутися до професійного нотаріуса. Також важливим є те, що оскільки довіреність видана за кордоном, потрібно оформити її так, щоб вона мала юридичну силу на території України. Відповідно, ви можете піти двома шляхами. Перший. Або ви робите довіреність в консульстві чи посольстві України, відповідно на території тої держави, в якій ви знаходитеся, або в будь-якого нотаріуса. Але коли ви робите довіреність нотаріуса, вона має бути відповідним чином легалізована, тобто шляхом проставлення апостиля. І в такому разі вона буде дійсна на території України. Вірно оформлену довіреність потрібно використовувати з уважністю та відповідальністю. Пам'ятайте, що це є документ. Його не потрібно згинати, мнути, тобто він має зберегти свій цілісний вигляд. Перевірте текст довіреності, всі ваші дані, тому що це дуже важливо. Перевірте обсяг повноважень. Оформлення та використання довіреностей – важливий аспект для українців, які перебувають за кордоном. Якщо у вас є будь-які питання чи потреба в професійній допомозі, звертайтеся до нашої компанії Wisenotary. Ми готові допомогти вам вирішити вашу проблему. Ми оформимо для вас довіреність, заяву, будь-який інший нотаріальний документ. Також ми надаємо перекладацькі послуги. Ми з радістю будемо чекати на ваші коментарі та запитання під цим відео. Пам'ятайте, що ми завжди раді спілкуванню з вами. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео.